Вітаю, любі! Мене звуть Ольга, і я запрошую вас у вечірню практику соматичної медитації. Сила тиші, гармонія в новому році. Сідайте зручно, повне дихання. І ми м'яко активуємо нашу енергетичну систему, відпустимо напругу дня, розслабимось та вберемо всі цілющі потоки нашої практики. Масажуємо зони під ключицями і навколо пупка, де знаходиться наш центр сили. Зараз трохи розігріємо грудну клітину і м'яко активуємо зону тимусу. Долоні в замочок і простукаємо вгору і вниз. Це допоможе виробити нові клітини молодості і здоров'я за ніч, а також позбавити ваше тіло напруги, тривоги і станів, які можуть заважати вашому відпочинку. Поступово переключаємо нашу увагу із зовнішнього на внутрішній світ. Відчувайте, як дихає все ваше тіло, як воно відпускає напругу, наповнюється світлом і внутрішнім теплом. І тепер розтираємо наші долоньки, робимо їх цілющими. І починаючи з лівого плеча, проплескуємо ліву руку, затримуючись на ліктьовому згині. Долоні, внутрішня поверхня, пахова западина. Видихаємо всю відпрацьовану енергію. Вдихаємо чисту, свіжу. І переходимо до правого плеча. Вдих, чиста свіжа енергія. Видих відпрацьована. Ми допомагаємо нашій лімфатичній системі та всьому тілу працювати на нас і відновлювати сили після світлового дня. Молодці, чудово. Насолоджуйтесь процесом, легка посмішка на обличчі. А тепер розігрійте долоньками зону нирок і поперека. Зробіть їх гарячими.
Це також допоможе вивільнити непотрібну напругу, страхи і тривоги. Дуже добре. І тепер прогладжуємо себе, прогладжуємо всі енергетичні меридіани нашого тіла, починаючи від плечей, груди, ноги. Вдих, вдихаєте чисте світло. Видих, віддаєте все, що заважає. Повний вдих і підіймаємо кристально чисту енергію через все наше тіло і розкриваємо навколо мерехтливий магічний шар світла, здоров'я, чистоти і благодаті. І ще один раз. Вдих, ще один раз. Дихання Матері Землі та Батька Синього Неба. Дихання всього Всесвіту. І зараз ми будемо синхронізувати рух долонь із диханням. На вдиху долоні рухаються вгору. На видиху вниз. Вітайте кришталево чистий потік, силу повторного вирівнювання з глибокою істиною та красою, якою ви є. Кристально чистий потік змиває напругу й тривоги, страхи, залишки образ, критики і засудження, хвороби, змиває всі непотрібне, розчиняючи і залишаючи наше тіло, наш розум назавжди, прямо зараз. Вдих, я вдихаю чисте світло. Видих, я видихаю чисте світло. І на вдиху долоні переміщуються на рівень нашого енергетичного центру, центру нашої сили у районі пупка. На вдиху розширюємо долоні, На видоху вони рухаються одна до однієї, не торкаючись. Концентруємо всю нашу енергію в центрі повного достатку. Продовжуємо відчувати все наше тіло. Пам'ятаємо, що вже зараз ми маємо все те, що потрібно для щасливого життя. Ми живі і здорові. Ми дихаємо, ми рухаємось, ми маємо все, що потрібно для життя в повному потенціалі, в повній силі і в повному лідерстві. Вдих, видих. Насолоджуємося диханням у вашому особистому ритмі. І на вдиху наші долоні піднімаються на рівень серця. Ми розкриваємо грудну клітину, серцевий центр із любов'ю та вдячністю. Моє дихання, дихання Бога, дихання Бога, моє дихання, моя любов, космічна любов, космічна любов, моя любов. На вдосі, розкриваючи долоні, ми відчуваємо всю любов, всю здатність любити, бути вдячними, прощати і любити.
Розширюємо любов на всіх наших рідних і близьких. І на вдиху долоні підіймаємо на рівень верхівки голови, наче пелюстки чарівної квітки. Розширюємо і наповнюємо наш центр знання та натхнення. Пам'ятаємо, що вищі сили, наш рід, пращури завжди поруч, завжди допомагають, і часточки їх присутності завжди з нами. Це той зв'язок, який не зникає ніколи, який вічний. Коли ми будемо готові, розкриваємо пелюстки нашої квітки, сферу чистого світла, достатку, радості, миру і благодаті на все наше тіло. На вдиху м'яко з усією можливою любов'ю і турботою розкриваємо наше світло, роблячи його ще яскравішим, ще теплішим, ще більш живильним. І обіймаємо себе за плечі з максимальною любов'ю, з максимальною вдячністю, за увагу і турботу, яку ми приділили собі. Вдих і видих. Насичуємо, наповнюємо себе станом любові і ніжності, делікатності до себе, спокою та внутрішньої тиші. Пам'ятаємо про свою красу та цінність для цього світу. Пам'ятаємо, що ми і є головна людина в нашому житті, головний проект, головна цінність. Наш фокус у центрі сили біля пупка. Спостерігаємо за відчуттями в тілі, за станом повною любові і знання, яке наповнює все наше тіло і розширюється на все наше життя. Пам'ятаємо, що нас завжди ведуть і підтримують наші ангели, наші майстри, наш рід, наша сім'я, партнери, близькі люди, мільйони душ, які знаходяться навколо нас. І сидимо в тиші, спостерігаючи. Я дуже дякую за можливість провести цю практику для вас. Дякую, дякую, дякую. І бажаю вам сил і натхнення в новому році. Бажаю, щоб на душі і навколо вас панував мир і спокій. І доброї ночі та солодких снів. Хай магія прийде до кожного з вас, і всі ваші бажання здійсняться.